Тому в совєтах виховувалися.
Угу.
Вже зовсім другі погляди і зовсім друге відношення до роботи.
Ну так, бачите, якось трохи попроще, бо раніше якось воно все.
Да.
Вас навіть ви мене Андрій Сергійович називаєте, а мені трохи, знаєте, якось так.
Ні.
Бо у нас прийнято, наприклад, більш молодше покоління, навіть якщо там я там директор чи власник, то в мене на магазинах всі мені кажуть Андрій. А ви мені Андрій Сергійович, ви заганяєте в це.
Для чого? Я вам поясню, для чого. Для того, що повинна бути субстанція між керівником і підлеглими.
Угу.
І повага теж повинна бути до того, що наскільки ви допомогли вже, що для села.
Ну, добре.
Кстати, в мене є невеличка, це таку невеличку написати, вона в мене зароджується, зароджується, як вмирало село і почало, як я зараз виходжу на роботу, і там стукають, там щось їде, там лавочки робляться, а наскільки приємно, що село живе. Робочі місця, це ж теж.
Да, там ми зараз ще це комбікормовище це запустимо, там буде роботи. Курятник запустимо.
Ну.
Один цех, другий цех вже запускається.
А ці лавочки, йдемо з Настею, кленове листя падає, як у Настя, як романтично. Вони як от у колишніх таких картинках, кленове жовте листя.
Да.
На цьому. Я як люди дивлюся, йдуть у магазин сіло відпочити, баба чи.
Ну, сіла відпочила.
Да.
Ну, чого ні? Типу, ну, воно, зрозумієте, от люди все допомагають тобі, йдуть на зустріч, там свічки, там той то прийде, поможе, той то приможе. Блін, то візьми, постав ті лавочки, якось так, віддячте людям, розумієте? Типу, не, у нас ж вибори не завтра не йдуть, я ж не балотируюсь в депутати для того, щоб лавочки, знаєте, як ставляться. Ага, вибори. Це хлопці в Росішках кажуть, в Росішках газу немає, кажуть, ага, вибори йдуть, тільки вибори, в Росішках зразу газ підключають, тільки вибори і зразу газ.
Ага, так. Щось обіцяють.
Да, ну ніхто нічого не робить, розумієте, ну, на жаль, да, то не.
Да. От через то, Андрій Сергійович, село повинно привикати до того, з повагою до вас відноситися, з повагою.
Да, воно до нас, а ми до них, розумієте? Ну, бо було, знаєте, таке панське відношення.
Да.
От я зверну, зверхнє. От приїжджає той аграрник, і він отак,
Да. Ага.
ну, що тобі важко заїхати, показати. Просто звичайні умови, без постановки, якось по-нормальному все зробити.
Да. Як не було робочих місць, ну як? Що робив? Дивіться, плюси, Андрій Сергійович, п'янки, курево серед молоді. Вони починають друге життя, согласіться.
Да, мені вже говорили продавці з магазину, що менше алкоголю продається.
Ну,
Реально стало менше.
бо вони, значить, хочуть працювати, бо дома є.
У мене ся хлопці сьогодні субота, хлопці в суботу на роботі.
Мене Андрій Сергійович підшив.
Да, закодірував. Так він, блін, прийшов на роботу з вихлопом, я йому кажу, чи я тебе зараз уволю, чи я з тобою зараз буду битися. Кажу, що за, ну, у нас просто виходиш додому без зарплати. Я там не матюкаюсь, не поматюкався трохи, бо я вже так я не люблю цього. Все, каже, закодірував.